Ігор Потєря дебютував в U F C Dana White's Contender Series двадцять восьмого вересня двадцять першого року та переміг нокаутом Лукаша Судолські. Після чого зустрівся з Ніколе Негумеряну та програв нокаутом, і там ми побачили першу проблему Ігоря з кардіо. В новому дві тисячі двадцять третьому році Ігор почав з перемоги над Маурісіу Хуа. Цей бій опинився скандальним, бо після бою на Ігора облився хейт за танець. В наступному бою він зустрівся з Карлос Улберг, і там насправді не все так однозначно, зі слів Ігоря, удар був в затилок. І на тому тижні Потєря знову програв нокаутом і знову із-за того, що не вистачило кардіо, хоча забирав один раунд та майже достроково виграв у другому раунді. Але бразильський боєць зробив камбек та забив Ігоря в партері. Тепер Ігоря Потєрю можуть звільнити з U F C, але є шанс того, що цього не зроблять, тому що бій Потєрі був признаний боєм вечора і бійцям дали по п'ятдесят тисяч доларів. Дана Вайт любить, коли бій видовищний, тому, можливо, Ігор на один бій зістанеться в стінах U F C, але йому потрібно забирати свій наступний бій. А тепер чому Ігор почав програвати? Спочатку потрібно подивитися на опозицію Ігоря до U F C, і там ми побачимо абсолютно набитий рекорд, бійці навіть європейський рівень сказати важко, але навіть у Хабіба було такі бої, але факт того, що Ігор бив мішків, є фактом, і зараз в U F C Ігор демонструє круту ударну техніку у всіх своїх боях. Але одна помилка і Ігор, якщо не по кардіо просідає, то його вирубають. Тому я б хотів, щоб Ігор спробував себе в середній вазі. Я думаю, якщо з вагою не буде проблем, він буде затишно себе там почувати. Всім дякую за перегляд, з вами було Українське М М А та всіх зі святом, все буде Україна!